Наскільки важливо для тебе було в топ-трійку заїхати?
Е, ой, почувався сьогодні, якщо чесно, важкувато. Сьогодні таке саме почуття. Ну, умови траси дуже, дуже важкі, траса розбита, важкий сніг і, ну, взагалі скользіння лиж зовсім не те, яке в мороз. Тому фізично важко, більше так як силову робиш на лижах. Е, чи важливо було для мене заїхати в топ три? Звісно, я хотів підтвердити свій рівень. І серед таких атлетів, ну, топових з України, це було важливо для мене заїхати в топ три і поборотися і з ними, і показати свій рівень на те, що я зараз готовий.
Ти зараз плануєш на цьому чемпіонаті України ще якісь гонки бігти? Як ти?
Наразі важко сказати, що плани на майбутнє, ну, не знаю, що казати, от, вже буду радитись з тренером, як і до чого. Ну, на-, думаю, що ще одну гонку мінімум пробіжу, можливо, це буде естафета. Вот, тому пробіжу ще сто відсотків, я думаю.
Взагалі те, що, ну, зараз війна в Україні і такі старти є можливість поборотися за еліту і, ну, і разом, ну, і ти вже в еліту, так мовити. Що ти думаєш, наскільки це добре, що ми зможемо в такий час проводити змагання?
Е, так, час для України дуже складний зараз, от, але незважаючи на те, ми повинні далі жити, життя на тому не закінчується. От, е, ми як спортсмени виконуємо свою роботу. Е, ну, це те саме, що кожна людина адекватно йде на роботу кожен день, так само ми виконуємо свою роботу. От, тому це важливо для нас, і я думаю, що це не менш важливо для всієї України, коли ми показуємо Україну на міжнародній арені і ще здобуваємо якісь результати. Я думаю, що це мега важливо.
Ти з хлопцями після кваліфікації розмовляв, сказав комусь, що да, я тебе там обжену, що там ти?
Звісно, казав. <laughs> Як без цього, така здорова конкуренція і адекватна конкуренція назавжди є в команді, тому, ну, це навпаки заряджає, мотивує і, ну, і це нормально, на мою думку.
Хто психологічно намагається найбільше впливати на суперників на чемпіонаті України?
<laughs> Важко так сказати, я не знаю.
Дави, давити.
Ну, Цимбал, мабуть, ні?
Ну, символ так жартома, щось таке, ну, так, то з Дімою Підручним там теж щось там любимо один з одного, там якісь приколи.
Та Віталій.
Таке от.
Я зрозумів. Добре.
Розкажи про боротьбу на останньому колі.
Дякую вам.
Е, ти так.
Е, про боротьбу я стрільнув один, перший промазав, так халатно до нього віднісся. Потім чотири постріли я розумів, що треба зібратися, тому що ззаді суперники, вони досить близько до мене. От, я не мав такого запасу, як Діма Підручний, тому не дозволяв собі більше промахів робити. І вийшовши на останній круг, я бачив, що переді мною Артем Тищенко, він з нульом. Я надіявся, що Тарас стрільне два, що мені не треба так сильно впиратися, але він стрільнув один, тому на останньому колі я видавав все, щоб як мінімум від нього втікти, і бачив, що помаленьку нас доганяє Артема. Але Артем показав також свою сильну сторону, тому мені не вдалося його догнати, але я задоволений результатом таким.
І про свій сезон два слова. Він такий важкий видався, хвороба була. От е, розкажи.
Ой, сезон справді був дуже важкий, е, і з того боку, що війна в Україні, і з того боку, що я і на середній сезону, коли я себе, в принципі, добре почував фізично, я захворів, і мене ця хвороба дуже сильно вибила. Е, Я пропустив практично місяць без жодних стартів, тренувався буквально там тиждень-два перед е, кубком е, юніорським в Естонії. І, ну, ці старти були для мене як ніби, як не знаю, як, як тренування, бо для мене було дуже важко розганятися. Вот. Але, в принципі, до чемпіонату Європи я вже себе більш-менш оптимально почував. Вот, тому
А чемпіонат світу він трошки гірше видався він.
ой, чемпіонат світу вже фізично набагато важче було, з кожною гонкою все важче, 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 тому що розуміємо, що це вже був кінець сезону, і я не розумію, чому так пізно зробили цей чемпіонат. І було фізично важко, на кожну гонку настроїтися було мега важко, але, але як впоралися, як впоралися.
Дякуємо, бажаємо далі успіхів.
Е,